Наступний сонет "Розгін" називається. Замість озону на тарілці кетчуп. Півнеба із площин з гвинтів лискучих. Дахами рештки виноградних кичок. Вздовж бруку шафа, з дверцят мотлох скаче. День ще при тілі, спринт атлет бадьорий. При каві двоє чарочки мадери. Світ на мішок боксерський, що удари. Покривджений, з розпуки в шинах діри. Та вже каналом між дерев передих. Вільніше в мозку і левати в грудях. На розі супермаркету родео, як самоствердження, що борода є. А заки у новий палеоген на всіх регістрах сенс буття розгін.